Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні трошки раніше я зроблю розклад, бо в мене куча справ. Зараз 13:01, 11 грудня, неділя. Давайте я подивлюся, яка буде в цілому ситуація сьогодні від цього часу, плюс 24 години в Запоріжжі. Яка буде у нас обстановочка. До речі, питалися, що це за камінці лежать. Це в мене лежить лунний камінь. Він іде різної прозорості. Я люблю лунний камінь іменно такого плану. Це більш прозорий, але це теж лунний камінь. Це все лунні камні, це іде горний хрусталь, і він, бачите, іменно така, як я забула, як вона називається, ця грудка. Там, бачите, внутрі це все природне. Ось, і це іде також необроблений, бачите, такий шмат аметисту, його трошки тільки обробили зверху. Це теж така підставочка в мене, це теж лунний камінь. Я його обожнюю, лунний камінь. І от з цього хочу зробити даже спеціально для розкладів, щоб він мені допомагав. Тут така плошка є, що можна зробити таке кольцо, але воно буде іменно, ну, його не носить на вулицю, ні, його тільки для розкладів мати. Тобто тут можна зробити, піти просто метал якийсь, не обов'язково серебро, це може обичний метал, якийсь медичний, от як оце в мене сердолік, він дуже гарний, цей сердолік. Не знаю, чи наведе воно. Він такий, бачите, з такими прожилочками. Дуже гарний камінь, він всім підходить, сердолік підходить усім. Так. Ну, це більш дорогий камінь. <laughs> На ньому я не загострюю. Не загострюю вашу увагу. Так, ну і дивимося. Ситуацію, будь ласка, покажіть мені. Общу по Запоріжжю. Якась іде несправедлива ситуація. Буде бійка, люди. Буде, буде і буде зміна ситуації. Шістка – це зміна ситуації і уход. Уход куди?
Угу. Ну, в принципі, це гарна карта. Це буде зміна ситуації на краще. Але по початку буде вона отака несправедлива обща ситуація. І у нас імператриця. І буде все добре все ж таки. На ці 24 години нас буде захищати і карта влюблених, і карта імператриці. Це дуже серйозна карта. Дуже серйозна. Хлопці наші будуть боротися з нашими ворогами. Це боротьба, це вже така жорстка. Це не конкуренція, це вже боротьба. З втратами, з усіма наслідками. Але в цілому ми будемо мати то, що ми маємо на зараз, менше не буде. Це общий розклад на 24 години для Запоріжжя в цілому. Давайте подивимось, які мають наміри на ці 24 години росіяни. Ми, звісно, внахльост ідемо, бо я вчора робила десь о 6, по-моєму, да, там вечором нас там позмістилися в зв'язку там з тим світлом. О, яка нам випала карта, бачите? Наміри. Ось вони наміри. Але я її убираю, і якщо вона ще раз випаде, то це вже точно їх наміри. Ну, то, що вони хочуть маніпулювати путем кидання ракет, щоб залякувати нас, то ми і так знаємо. Нас цим не ніяк, це для нас не новина. Так, ну і поїхали. Які наміри у росіян на ці 24 години для нашого міста Запоріжжя? Що вони хочуть? Що вони хочуть? Вони хочуть, по-перше, лишити нас стабільності, принести нам погані новини, але все це буде помірно. Ну і, звісно, нас по бажанням і по енергіям знизити. Тобто, щоб ми не мали сил, не мали бажання, не мали енергії. Але, бачите, падає карта помірність все одно. Тобто, з усім цим, воно, карта помірності не дасть їм то зробити. І ця карта, це іде, вони шукають кращого, як їм краще щось зробити. Я не бачу, щоб вони планували на сьогодні удари. Можемо впряму спитати. Так.
Яка ситуація з плануванням по Запоріжжю на ці 24 години росіянами ударів, ракетами, дронами, снарядами тощо? Які плани? Що воно? О, бачите, ось воно і вийшло. Далі можна вже і не класти. Так, вони хочуть, це злість, це жорстокість, це недобрі люди, це залякування і це іде подвійна ситуація. Так, вони, звісно, мають чим стріляти і аналізують, і планують, куди стріляти. Але оця карта, вона подвійна. Так, вони можуть навіть запланувати, але можуть цього і не зробити. Ось так. Розумієте? Тобто я не хочу вас лякати, плани в них є, серйозні плани, але оця двієчка, вона дає невпевнену ситуацію в цьому вопросі. Ось так. То як будуть працювати наші ППО, наші ЗСУ в цьому питанні також? Будуть дуже такі злі. Ну, фортуна на їх стороні, буде вдача. Але все ж таки кризис будемо ми проходити, будемо мати збитки якісь. Ну, не без цього. Але зіб'ємо все ж таки. Так, давайте подивимося, чи будуть теракти по місту Запоріжжю, яка ситуація з терактами, терористичними цими діями зі сторони росіян, їхніх груп ДРГ на ці 24 години. Ну, я так бачу, що зміни йдуть, але це іде ізоляція. Ізоляція. Ні, в них немає сил, вони не будуть робити цього. Оця карта показує ні, ні, ізоляція перевернута, карта, зміни пішли, зміни пішли. Отут, вроді як вони ще якось, потім ідуть зміни, вони спасаються, ізолюються, щоб якось себе захистити. І в них немає цього бажання. Ні, ні, не буде. Так, ну і давайте ми здублюємо, як спрацюють наші спецслужби в плані терактів, взривоопасних ситуацій по місту Запоріжжя на ці 24 години. Угу. Подвійна ситуація, тобто є там якісь негативні інформації. По імператриці буде збережено, все буде захищено, але так якось з горячністю такою, знаєте? З горячністю. Ну і трошки є там падіння енергії в них, і трошки вони не самодостатні. Бо, скоріш всього, в чому причина?
Причина буде ось вітер вітру, рицарь. І що це значить? Буде якась конфліктна ситуація між ними самими, до речі. До речі, і потім тупо буде застойна ситуація. Ну, скоріш всього, що там між ними, між самими немає владу. Так. От, це ж таке вже було, ми вже це наблюдали. Але вони все одно справляться з цією ситуацією. Так, і давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування будівель в цілому по Запоріжжю від ракет, ударів, дронів, снарядів. Чи буде у нас така історія? Якась несправедлива і маленький дуже шанс у нас. У нас ідуть збитки і два пажики. Тобто хлопоти все ж таки будуть по цьому питанню. Не нравиться мені. Так, давайте подивимося сигніфікатори спочатку ударів. Чи будуть, дайте сигніфікатор ракетних ударів, дрони, С-300. Ну, дивіться, ракетні удари. Таки вони будуть питатися то робити, але ракет вже мало. По дронам маленька в них перемога буде. По С-300 тут негативна карта. Давайте ми її розкриємо. Що то буде для нас? Що то буде для росіян? Ух ти! Нічого собі. То що вони попадуть десь? Так, ми будемо мати збитки, люди. Перевернута десятка. Але і фортуна падає. Ну, все ж таки на низ ідуть чаші. Так, хорошо. Так, по дронам. Що ми будемо з цього мати? Росіяни. Угу. Ну, так скажу вам. Дрони будуть. Дрони будуть однозначно. Будемо ми їх збивати, але це буде, бачите, в негативному плані. Може, трошки якось воно буде або відчутно, або десь все ж таки воно впаде і якось так. Але по жриці це буде таємно, якось так. І нам особисто нічого тут не скажуть. Так, що у нас буде по С-300? Що то буде для росіян?
Що то буде для нас? А я поміняла. Якщо ви подивилися, я поміняла питання. Тобто для них це буде залякування, для нас це буде нервова обстановка така зла. Будемо ми боротися все ж таки з теми С-300, що в цілому нам, а в цілому нам імператриця. Я полагаю, що С-300 будуть просто вибивати ці установки, вони до нас не будуть долітати, до Запоріжжя. Таке відчуття в мене. Але по дронам буде якась історія. А по ракетам я зараз ще вточню, бо мені щось якось не дуже. Там і по будівлям показало, зараз подивимося. Так, будь ласка, карти покажіть мені, чи будуть ракетні удари по місту Запоріжжя на ці 24 години. Так, будуть. Будуть. Чи справляться наші ППО, зіб'ють ту ракету, так чи ні? Ну, взагалі я не повинна докладати. Держава, вона треба дивитися, докладати, звісно, що це за держава. Да? Тут птички, це хороша карта, і тут хороша карта, але це башня. Тому ми докладаємо і дивимося, яка це башня. Вроді як зіб'ють. Да, вроді як зіб'ють. Будемо сподіватися на то. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть руйнування будівель у місті Запоріжжя на ці 24 години.
Руйнувань не буде, але люди, які працюють, співпрацюють з окупантами, вони є. Розумієте? І вони передають свої там дані. Ось в чому проблема. Давайте подивимося про приватний сектор по місту Запоріжжя в цілому. Яка буде обстановка, ситуація, чи будуть руйнування будівель від ударів, від військових різного плану ударів окупантами. Подвійна ситуація, ось вона. І тучі. Ой, сови. Сови, тучі. І ось ця дівчина, вона передає, причому благополучно, довгий час вона передає. Звідти. Приватний сектор. Пльотки. Буде десь по приватному сектору якась нервова обстановка. Я не скажу, що будуть там стріляти, але ви можете просто навіть відчувати то, чути, розумієте? Не особисто. Просто що пльотки і мітьолки – це щось таке швидке, конфліктне, гучне, хаос. Все, що завгодно, бійка, драка. Тобто це така карта, вона отака дерзка, знаєте, як кажуть. Так, добре. Давайте подивимося промислові об'єкти по Запоріжжю в цілому. Чи будуть руйнування від військових всіх цих окупаційних військ на нашу територію проблем. Ну, опять-таки падає хрест по промисловості, наближається якась ситуація, але вона не буде страшною, це йде гарна лінія, але все ж таки змія, бачите, на кінці сидить. І буде рулетка. І потім буде успіх. Успіх чий? Наш успіх буде. Так. Наш це аїсти показують. Це повернення до свого. Так, добре. Причому, коли ти задаєш чий і тобі падають аїсти, то точно то, що ти маєш на увазі. Своє. Але, бачите, загроза є промисловим об'єктам. Давайте подивимося мости по місту Запоріжжю. А, давайте подивимось, ні, давайте подивимось, чи будуть загиблі люди, втрати людські у нас по місту Запоріжжю в цілому. Будь ласка, покажіть то карти від цих ударів, дронів, снарядами та інше.
Ні, не буде. Буде все добре. Так. Хорошо. Будь ласка, мости. Покажіть нам мости, яка буде обстановка на ці 24 години, чи буде якась загрозлива ситуація військова нашим мостам. Я кладу, вже поклала так, бачите, просто подивимося общу ситуацію, потім по мостам. Ні, не буде. Іде зараз я кину на мости, то вже якось, знаєте, автоматично кладу так от розвиток. Давайте покладемо карти-сигніфікатори для кожного моста і подивимося. Новий мост, Дніпрогес, Преображенський. Новий мост все добре, Дніпрогес. Якась таємна історія. Гризуться там, щось вони роблять, щось хотять, щось вони там мутять, мутять, але в цілому буде все добре, бо Дніпрогес він під охороною. По Преображенки падає рішення по башні, якесь вивчання, якась буде, але теж буде все добре. Тобто, якщо навіть наші вороги, ось я показала вам дві історії, щось там намічають, в них нічого не вийде. Бо наші працюють на упередження. Це по-перше. По-друге, я думаю, що в кожній той компанії є українська людина, яка тут же зливає цю інформацію. Бо ми прекрасно знаємо, що всі ці агенти, вони працюють онлайн. Розумієте? Вони ніхто нікого не бачать, не знають. Так що, ось так. Так, давайте подивимося вокзали. ЖД1, ЖД2, ЖД ліве. Двойственна буде яка ситуація, люди. Зміни. Ну, може буде, знаєте, як приостановка, але там іменно общество і подвійна ситуація, і собака. Будете очікувати, щось, може, будуть якісь затримочки, але тут не показує затримку, буде іменно двойственна ситуація там. І потім піде движення, але воно буде таке, не точно по графіку, скажімо так, по Запоріжжю другому, щось нове, якісь плани, але вони нам не мішають, це на гарне. ЖД1 теж все нормально, все з вокзалами в порядку, все буде хорошо. Так, ну і давайте подивимося, що у нас ще таке обще, обще, обще по місту. В принципі, всі сигніфікатори ми подивимося по берегам. Так, вроді в цілому нормально.
Нормально. Все. Тоді я закінчую розклад. Будь ласочка, проходьте по стрілці там, де назва. Там є телефон вайберу на запис. Якщо якийсь один телефон не відповідає, там два номери, бо я зараз міняю, це ж новий телефон, я зараз знімаю, і це зараз ідуть оці зміни, налагодження. Я в цьому не дуже шарюся, тому роблю це медленно, довго і нудно. <laughs> То так, то сяк. В общем, коротше, якщо один номер ви бачите, що я не відповідаю, може Viber там не працює, то на другий номер ви можете сміло теж. Тобто якийсь із них точно працює. А, зараз працює тільки один. Так, він так і останеться. Перший, той, що і був. Вже запасного того не буде. Бо в мене в телефоні дві картки, а два вайбери в мене той телефон не підтримує, щоб було два вайбери. Немає функції такої. Тобто вайбер буде один, лайфовський, отой перший, що і був. Ось так. Так, точно. Вже другого номера не буде на вайбері. Ось так. Це я вас предупреждаю. Ну нічого, якщо там якось там нема світла, так, я буду, звісно, відключати, воно не буде сидіти на мобільному інтернеті, через який час воно включиться. Тобто, якщо Viber не відповідає, значить просто немає Wi-Fi. Все. Зрозуміли, да? Я нікуди не діваюся. До речі, я виставлю свою пошту, мабуть, електронну, то ви зможете писати на електронну пошту. От зробимо ще так. Тобто буде один Viber і буде моя електронна пошта. Якщо не, да, ну все одно воно буде, воно залежить від Wi-Fi, бо на мобільному я ж не можу його тримати постійно включеному, ви ж розумієте, да? Так, все. Карти показали, я вам розказала. Будьте живі та здорові. Зараз я буду робити розклади на правий та лівий берег. До речі, постійно сьогодні щось сирени часто. Так що дуже себе пильнуйте, люди. Бережіть себе. Все, почуємось, па-па.